Доброго ранку, малята!
Вітаємо, шановні батьки!
Незабаром прекрасне свято, свято дружби та любові.
Цей день люди дарують один одному сонячні привітання та добрі слова.
В День святого Валентина люди кажуть один одному прості, але дуже важливі слова «Я тебе люблю».
Я тебе кохаю.
Тож давайте, малята, в цей день привітаємо наших найдорожчих та подаруємо їм валентинки.
Тож до роботи!
Але спочатку підготуємо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику.
Ми долоньки розітремо, розігріємо пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. Заховались, показались, в схованку з тобою грались, покрутились, зупинились.
Друзі, подивіться, на столі у мене три форми серця. Велика, середня і найменша. Малята, ми почергово будемо виготовляти серця різних розмірів, починаючи з найбільшого. Беремо найбільшу форму серця та витискаємо із тіста перший найбільший шар нашого подаруночка. Тепер беремо тісто жовтого кольору та робимо середнє сердечко. Витискаємо серденько середнього розміру та накладаємо його на найбільше серце синього кольору. Так само, як і два попередніх, ми виготовляємо найменше червоне серденько, і нам знадобиться найменша форма серця.
Друзі, подивіться, яке серденько в нас вийшло. Тепер настав час його прикрасити. Я використовую кондитерську посипку в формі маленьких сердечок. Для прикрашання нашого сердечка можна використовувати маленькі намистинки, гудзики або будь-які інші маленькі прикраси. Ось який подарунок у нас вийшов. Ви молодці, малята! Настав час дарувати подарунки мамі, татусеві, бабусі з дідусем і маленькій сестричці Міланці. Ми також вітаємо вас, малята, і кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!